Друзі, мої вітання всім! Сьогодні в мене буде розпаковка і огляд чудової колоди української, в українському стилі, авторської колоди, яка називається «Традиції». Я обов'язково дам вам посилання на автора колоди. Це талановита дівчина-таролог, я дам вам посилання на її інстаграм. Якщо вам сподобається колода, обов'язково замовляйте. Я не рекламую, я жодного зиску з цього не маю, окрім лише естетичного задоволення. Ось так, дивіться, вона пакує колоди для відправки. І, чесно кажучи, мені вартувало це зусиль дочекатися, не розпаковувати цю колоду, а дочекатися, поки в мене буде змога зняти для вас це відео. Тому роблю розпаковку одразу при вас. Звісно, що колоду, бачите, така лавандочка. Звісно, що колоду я передивлялася, я дивилася в її інстаграмі і відео дивилася дуже ретельно, передивлялася колоду. Вона мені дуже сподобалася, тому я вирішила її замовити. Я впевнена, що я не пожалкую. Ось так виглядає. Ну, що я вам скажу? Упаковка дуже така добротна, міцна. І дійсно, ну, така коробка. Дивіться, яка кришка цікава. Тверда, міцна. І одразу ж з нульового аркану. Дивіться, яка рубашка з українськими орнаментами. Прекрасна. І я вам покажу галерею. А ця колода за Уейтом, вона класична, однак в ній є ще дві додаткові карти, і я на них просто, чесно кажучи, запала. Картон, він наче тоненький, але він доволі міцний. Він так не згинається. І дуже приємна така матова поліграфія. Мені подобається. Подивіться, будь ласка, галерею. І дивіться, мотанка. Тут ви розумієте, що не лише образи такі українські, так, але ще й українська символіка і традиції. Наприклад, та ж сама лялька-мотанка, так, як оберіг, і аркан імператриця.
Закохані. Ну, тут коханці, бачите, тут не закохані, тут аркан називається коханці. І дивіться, який цікавий вибір. З одного боку дівчина така скромна, а з іншого така, ну, досить розпусна, кого ж обрати. Так, колісниця. Аркан сила мене просто підкорив. Я думаю, тут зайвих слів не потрібно, просто подивіться на нього. Так, це не лев, це вовк, тому що, ну, для України лева ми навряд чи десь зустрінемо в наших лісах, а от вовк в нас живе. І дивіться, який він цікавий. Відлюдник – це кобзар. І ще один аркан, який мене підкорив, це колесо фортуни. Коли я була маленька, їздила часто до бабусі в село, і там завжди празнували Івана Купала. Я бачила, як старші дівчата ось так відправляли віночки на річку. І дійсно, куди поверне, куди попливе, так і доля ляже. Правосуддя тут з зав'язаними очима. Повішений. Мені сподобалося те, що повішений має ключ. Він, ну, знову ж таки, оця символіка добровільної жертви, яку має аркан повішений, так? І тут дуже цікаво, що він має ключ, і він в будь-який момент може вийти. Смерть мені нагадала одну з моїх улюблених колод. Я про неї говорила в огляді, колода Санта Муерте. І от вона дуже схожа на ось цю мексиканську Санта Муерте. Врівноваження. Тримайте спокій, так? Ну, аркан диявол досить такий откровенний, скажімо так, відвертий, так? А от башня, башта, вежа дуже чітко передає сутність цього аркану, цієї карти, так? Зірка, місяць, сонце з прапором, суд і Всесвіт. Єдине, що в аркані Всесвіт не зігнуте коліно, тому що, ну, мабуть, ви знаєте, що аркан Всесвіт – це відображення повішеного. Дивіться, як цікаво, тут в повішеного також не зігнуте коліно. Тому ці моменти авторка врахувала. Тому що якщо брати класичну колоду, то ми бачимо, що зігнуте коліно в повішеного і в аркану Всесвіт вони взаємопов'язані. Ось дивіться, дві карти, про які я говорила, вони авторські абсолютно, але вони, подивіться, вони просто бомбезні. Це кріпацтво і це воля.
Їх можна брати до колоди, можна не брати, однак я обов'язково буду їх брати, вони такі оракульні, і мені здається, що це виокремлює цю колоду з усіх інших, незважаючи на те, що це українська колода, це один її такий плюс, але ось ці два додаткові аркани, кріпацтво та воля, ну, як на мене, це просто геніально, геніальна задумка. Я не буду дуже детально показувати всі інші аркани. Ну, в принципі, ми по них пройдемося, ви подивитеся. Туз жезлів – це ж той самий цвіт папороті, який ми всі шукаємо та ніяк не можемо знайти. Так? Двійка жезлів, трійка жезлів. Ви бачите, що сутність вейтівської системи, вона залишена, передана. Четвірка жезлів, п'ятірка. Тут, бачите, не стільки конкурентна боротьба, скільки це може бути якісь ігри, так? Якісь поєдинки, щось таке. Шістка жезлів, сімка, коли нам доводиться долати дуже багато труднощів. І вісімка, коли ми показуємо свою вправність. Дев'ятка, коли ми будуємо захист, вже дуже втомлені і будуємо свій захист. Ну і десятка жезлів, коли ми несемо на собі тягар і дорога додому важка. Так. Паж, лицар, королева жезлів. Король жезлів такий трішки гламурненький. І далі вже пентаклі. Пентаклі, як ви знаєте, це стихія землі, це весь матеріальний світ, наш хліб, на який ми заробляємо. Досить впізнаваний образ двійки пентаклів. Та й трійки також. Ну, багато, ви бачите, що символіка того ж Вейта, вона збережена. Однак разом з тим дуже цікава промальовка і дуже такі прекрасні, цікаві образи. Я думаю, що для тих, хто засвоїв уже класичну систему, ви взагалі без проблем можете брати цю колоду і користуватися нею, ви все будете прочитувати дуже-дуже добре. Туз кубків дуже гарна карта. Трійка кубків. Угу. Четвірка кубків.
Ось такі дуже цікаві аркани. Дев'ятка кубків шикарно просто подана, як на мене. Ну, взагалі, я не побоюся цього слова, я вважаю, що колода дійсно геніальна. От дивіться, королева кубків і король кубків. Королева сидить під вербою, а король, в принципі, недалеко від цієї верби і дивиться в той бік, де сидить королева. Туз мечів досить таки класичний, так, двійка. Ось трійка мечів також мене вразила, досить така відверта карта. І, ну, просто, бачите, вийняли серце з грудей. Четвірка мечів мені трішки нагадує схожий аркан в іншій колоді, в колоді Таро Світлого Провидця. П'ятірка мечів досить така, в принципі, неоднозначна, ніж в спину. Однак цей воїн виглядає таким досить задоволеним, як на мене. Сімка мечів дуже добре. Мені здається, ця карта краще передає сенс цього аркану, ніж вейтівська промальовка, коли щось вкрали, щось приховують. Дев'ятка мечів, ну і десятка мечів також така досить промовиста. Лицар, королева, король мечів взагалі супер. Отже, друзі, зробила вам такий короткий огляд. Звісно, я буду користуватися цією колодою, і в мене таке враження, що я буду користуватися нею досить часто. Якщо кому цікаво, обов'язково пишіть коментарі, пишіть вашу думку. Якщо цікаво, де я придбала колоду, я напишу. А ви пишіть, які у вас враження від колоди і чи хотіли б ви собі мати таку колоду в своїй колекції. Вона промовиста, я думаю, що з нею працювати буде дуже легко. І навіть новачки можете її брати, не сумніватися. Всім дякую за увагу і побачимося з вами в наступних відео.